Hi there, my name is Maria. Вітаю вас на третьому уроці з англійської мови. І сьогодні наша тема уроку How are you? Спершу ми з вами повторимо те, що вже вивчили, потім ми вивчимо національності, потім такі структури якось тут. І далі привітання, запитання How are you? І в кінці будуть вправи. Отже, почнемо. Виконайте ці дві вправи, можете поставити на паузу. Далі йдуть відповіді. Перевіряємось. Окей. Далі ми з вами вивчимо національності, слухаємо і повторюємо зі мною. Ukraine, Ukrainian. Ukraine, Ukrainian. Poland, Polish. Poland, Polish. Тобто Ukrainian, Polish – це вже національність. Українець, поляк. І ще може бути мова, наприклад, так само мова Ukrainian, Polish. The next, наступне Germany, German. Germany, German. Great Britain, British. Great Britain, British. Британець. Brazil, Brazilian. Brazil, Brazilian. Бразилієць. China, Chinese. China, Chinese. Китаєць. Mexico, Mexican. Mexico, Mexican. Мексиканець. Spain, Spanish. Spain, Spanish. United States, American. United States, American. England, English. England, English. Italy, Italian. Italy, Italian. Окей, супер. Далі послухайте країни, які я називаю, і запишіть. Точніше, національності. British, Ukrainian, Polish, German, American, Italian, Spanish, Chinese, Mexican, English, Brazilian.
Окей, відповіді. Раджу вам потренуватися написати ці назви, тому що вони дуже легко забуваються, тому потренуйтеся по декілька рядочків написати кожну назву, кожну національність. Окей, наступне. Далі теж у нас йде повторення. Повторення, те, що ми вивчили на минулому уроці. Так, на минулому уроці. Так, ми з вами вивчили, як сказати "я є", наприклад, I am Maria, та? Тобто ми будемо ставити I am. Коли ми кажемо "ти є Марія", то ми скажемо you are Maria або you are Олександр і якесь прізвище може стояти. Якщо у нас є he, she, it, він, вона, воно, то ми ставимо вже is. Сказати he are не можна, тільки he is, she is і it is, та? Це є. He is Ivan, she is Kate, it is Мурчик, <laughs> for example, наприклад. Так? Далі, і так само ми будемо вживати цю саму конструкцію, але вже будемо вживати з національностями. Тобто ми з вами говорили I am Maria, я Марія. А тепер ми будемо говорити I am Ukrainian. Що це означає? Я українка. Так само you are Ukrainian. Ти є українець. She is Ukrainian. Вона українка. He is Brazilian. Він бразилієць. І it is American. Це американське щось, так? Може бути. Наприклад, кіт. Ми it можемо говорити про котів, так? Окей. Тобто просто після am, is, are будемо ставити якусь національність. Далі. Так само ми з вами вивчимо, як говорити, ще нові слова ми з вами вивчимо, це we, you, they. Повторюємо за мною. We, we – це ми, we. I and you, та, це we, ми. Далі you – це означає ти. Але ще інше значення цього слова, це означає ви, коли вас багато. Наприклад, ви сидите двоє, ти і твій друг, це вже буде you, ви. І далі they – це вони. Давайте повторимо they, але пригадаємо, як вимовляється цей звук. TH, ми язик ставимо між зуби і кажемо the, the, they, they. Вони. І після цих всіх слів we, you, they ми будемо ставити are. Тобто так само, як ми ставили отут після you are, ми ставили, і тут так само буде we, you, they теж буде are. Тобто is ми тут поставити не можемо. Am теж ми не можемо поставити, тільки are. Значить, we are, you are, they are. Запам'ятати треба.
Ми є, ви є, вони є. І ще дуже важливо, що так як це множина, до цього у нас все було в однині. Я одна, ти один, він, вона, воно теж все було однина. А тут у нас вже є множина, тобто нас вже двоє, та we, можливо, двоє, троє. Тому сказати we are Ukrainian не можна, тому що це вийде ми є українець. Щоб сказати множина, ми є українці, нам треба додати закінчення S до іменника, і це вже буде множина. Тобто, наприклад, we are Ukrainians, ми українці, тобто S означає множина. You are Ukrainians. Що це означає? Ви є українці. І they are Ukrainians. Вони є українці. Тобто без цієї S ми не можемо сказати, тому що коли у нас є багато людей, то вже має бути ніби українці, та їх багато, тому додаємо закінчення S. Йдемо далі. Тут у нас є вправа. Вам треба написати слово у множині. Тобто у нас тут однина Ukrainian, German, Italian, німець, італієць, бразилієць. І треба зробити множину. Зупиняємо собі і робимо. І йдемо далі. Відповіді. Окей. Далі є декілька винятків. Точніше, не винятків, а є ще одне правило. Не до всіх слів ми можемо додати закінчення S. Деякі слова ми не додаємо закінчення S. Це слова, які закінчуються на C, S, is, так як ми читаємо, або ish. Тобто слова, які закінчуються на is, ish, то ми не будемо додавати до них закінчення S. Тобто у нас слово Chinese, English, British, Polish, Spanish ми не додаємо. Тобто ми можемо сказати I am Chinese, я китаєць. І так само we are Chinese, ми китайці. Тобто тут ми нічого не додаємо. Тому що до цих слів Chineses не кажемо, Englishes теж воно навіть не звучить якось, так? Тому тут не додаємо закінчення S, а просто залишаємо. Тобто ці слова вам треба запам'ятати там, де ish закінчення, там, де is закінчення. Ще є слово там Japanese, Portuguese, їх є багато. Окей? Далі тут є вправа, вам треба заповнити пропуски. Тобто десь пропущене слово, десь пропущена буква, десь закінчення якесь потрібно поставити. Тут теж закінчення. Тому зупиняємо собі і робимо цю вправу, тому що далі я відкриваю відповіді. Ось відповіді. Далі будемо вчити нову для нас конструкцію.
Нову конструкцію, яка означає, дивіться, я є Марія, I am Марія, так? А як сказати я не Марія, я не Олександр, наприклад, так? Тобто ми будемо ставити таку частинку not. I'm not Maria. I'm not Alex. I'm not Андрій, for example, наприклад. Тобто ми після am, is, are будемо ставити not. Окей? I am not Maria. You are not Alex. He is not Ivan. А тут у нас у дужках написані скорочені форми, тому що англійці взагалі носії мови дуже часто скорочують. Тобто, щоб швидше сказати, вони скорочують слово. Тобто не you are not Alex, а you aren't Alex. Aren't. Окей, давайте повторимо. You aren't Alex. You aren't Alex. He isn't Ivan. He isn't Ivan. Він не Іван, він не Алекс, я не Марія. Так? І так само це з іменами. Але ми можемо замість імен поставити національність якусь. I'm not Ukrainian. Як перекладемо? Я не українець. You are not. До речі, ще одне скорочення. Не тільки you aren't, а можемо ще скоротити you're через апостроф. You're not. Тобто буква А скорочена. You're not Brazilian. Так само тут теж скорочимо is. She's not English. He isn't Chinese. Бачите, два види скорочень. Is not і isn't. І так, і так можна скорочувати. І it's not American. Це не американець. It's not American. Окей? Йдемо далі. Так же само ми можемо зробити з we, they. Так само are плюс not. Aren't. Ми не є українці. We aren't Ukrainians. Ви не є китайці. You aren't Chinese. Вони не американці. They aren't Americans. Окей? Тобто are not скорочено aren't. Просто після are ставимо not. Тобто не. Я є не українець. Отак, дослівно. Або ми є не українці. Тільки так можемо заперечувати. Not завжди має стояти після оцього дієслова бути are. Перед ним не можу сказати я не є, точніше, ми не є, we not are, в ніякому разі, тільки we are not Ukrainians. Це важливо, запам'ятайте, можете зробити собі скріншот. Йдемо далі. І тепер запитання. Там потім у нас будуть ще йти вправи. Тут, до речі, можете поскладати свої якісь приклади, щоб краще запам'ятати, щоб не забувати, якісь приклади собі поскладаєте, наприклад, we are not Chinese, we are not British, we are, не знаю, будь-що, але поскладайте приклади, щоб правильно це все вивчите. Далі ми навчимося, як будувати запитання. Знову ж таки, це дієслово am, is, are, воно нам завжди допомагає тут. Тобто, але у запитаннях ми його будемо ставити на початок. Тобто, якщо ми казали I am Maria, I am Maria, то запитання я am буду ніби міняти місцями, тобто змінюємо завжди місцями. Am іде на початок. Am I Maria? Є я Марія? Це таке риторичне запитання, сама себе питаю. Так само, are you Alex? Є ти Алекс, та? Is he Ivan? Is she Kate? Is it? Не знаю, що там. Та? Тобто, якщо з іменами. Тобто, ви можете когось запитати, are you Андрій? Are you Микола? Якісь імена тут. І так само можемо замість імен ставити якісь собі національності. Am I Ukrainian? Я українець? Are you Brazilian? Ти бразилець? Is she English? Вона англійка. Is he Chinese? Він китаєць. Is it American? Це американець. Тобто am, is, are у запитаннях ставимо на початок. Запам'ятовуємо і так само будемо робити з we, they. Та ми, ви, вони. Are ставимо на початок. Тобто, як запитаємо? Ми українці? Are we Ukrainians? Угу. Ви українці? Are you Ukrainians? Бачите, як розрізнити, чи ви питаєте, чи ти українець, чи ви українці, буде закінчення S. Якщо are you Ukrainian, то це буде без S. Якщо are you Ukrainians, якщо множина, тоді буде S. І вони українці, are they Ukrainians? Тут так само можете собі скласти будь-які приклади. Наприклад, are you Brazilians? Are they Chinese? Щоб запам'ятати, це вам треба багато разів повторити. Давайте тоді за мною. Are we Ukrainians? Are we Ukrainians? Угу. Are they Brazilians? Are they Brazilians? Вони бразильці. Are you English? Are you English? Ви англійці? Good. Далі ми будемо з вами практикуватися. Це така форма, як діалогу. Я, звісно, не можу почути вашу відповідь, але, тим не менш, ви обов'язково відповідаєте. Тобто я запитую запитання якесь, а ви відповідаєте. Спершу я буду питати you, чи ти українець, або можу запитати, наприклад, from Ukraine. Тобто минулого разу ми вчили I am from Ukraine, я є з України. Тут так само ми можемо запитати, ти українець або ти з України, are you from Ukraine? Окей, давайте тоді спробуємо. Я запитую, ви відповідаєте. Are you Ukrainian?
Відповідь буде "Yes, I'm Ukrainian" або "No, I'm not Ukrainian". Вже самі відповідаєте, що вибираєте, що саме відповісти. Далі я питаю якісь інші національності. Are you Brazilian? Are you Brazilian? Are you American? Okay. Are you Mexican? Okay. Are you British? Окей. Йдемо далі. Це потренували. Наступне. Так само тренуємо, але вже з he, she, it. Я, наприклад, ви собі уявіть якогось свого друга. Він там чи вона. Я вас запитую про нього. Він китаєць, вона американка. І так само. Так, yes, she is Chinese, або no, she is not. Окей, або she isn't. Ми можемо скорочувати. Окей. So, is he from England? Is he from England? Okay. Is she from Ukraine? Is she from Ukraine? Is he British? Is he British? Is he German? Is he German? Is she from Poland? Is she from Poland? Окей, супер. Йдемо далі. Так само тренуємо we, they. Уявляємо собі якихось своїх друзів, або, наприклад, себе з кимось, чи якихось своїх друзів, я запитую, ви відповідаєте. Значить, are we Ukrainians? Are we Ukrainians? Yes, we are. <laughs> We are Ukrainians. Окей. Далі. Are we Brazilians? Are we Brazilians? Окей. Are they, можливо, якісь друзі. Are they Chinese? Are they Mexicans? Are they Americans? Are we Polish?
Окей, трошки потренували, сподіваюся, ви відповідали все правильно, все чітко. Далі, трошки нової теми. Не нової теми, можливо, більшість це знають, але все ж привітання. Ми з вами вже знаємо три привітання. Hello, hey, hi. Так, три привітання. Крім того, ми ще нові вивчимо, тому слухаємо і повторюємо. Good morning. Good morning. Переклад. Добрий ранок. Good morning. Зверніть увагу, що Г не читаємо. Good morning. І це І, це не І, а це більше як І. Good morning. Good morning. Добрий ранок. Далі. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Далі. Good evening. Good evening. Добрий вечір. Evening – це вечір. Значить, у нас є ранок, день, вечір. Good evening. Добрий вечір. І good night. Good night. На добраніч, коли вже йдемо спати. Good night. На добраніч. Супер. Далі ще трошечки нового – це привітання. Ой, не привітання, а запитання як. Тобто ми коли вітаємось hi, то ми запитуємо how are you? Як в тебе справи? Та? Тобто оце, ця. How are you чи як в тебе справи? Значить, how are you? I'm fine, thanks. And you? Як ти? I'm fine, я добре. То fine – це добре, чудово. Thanks, дякую. And you? А ти? Замість fine можемо поставити good, добре, або bad, погано, I'm bad. І знову ж таки ставимо I am, ніби я є добре, я є теж добре, я є погано, та I am. Тут є переклад. How are you? Як ти, як справи? Тобто, або how are you запитуємо, how are you? I'm fine, відповідь, I'm bad. Дякую, завжди кажемо thanks. Не обов'язково, але це так вічливо. І and you, а ти? Це таке легеньке, коротеньке привітання. Окей, далі ми випишемо фрази, які ми вивчили з вами. Подивіться, чи тут ви все знаєте. Тут є переклад. Ну і далі у нас залишилося декілька вправ таких усних. Уже письмові вправи у нас будуть в pdf форматі, я скину їх в телеграм-канал, тому ви зможете їх поробити. Це важливо, інакше воно важко все сприймається, багато інформації нової, тому тут такі усні вправи. Значить, вам треба здогадатися, звідки вони. Точніше, не здогадатися, а написати. Тобто тут у нас є ці. У нас є національності I am Japanese, I am Canadian, I am Mexican. І, значить, якщо вона японка, значить she is from з Японії, як ми скажемо.
She's from Japan. Так? Japan – це Японія. Знову ж таки, I'm Canadian. Хто він? Канадієць, значить, he is from Canada. He is from Canada. І I'm Mexican означає, що she is from Mexico. Окей. Далі, тут у нас є ще така вправа. <clears throat> Я вас запитую, звідки ці всі, наприклад, люди, страви, речі. І ви маєте сказати, так, це, наприклад, так, вона американка. І якщо ви знаєте, чи вона американка, ви тут просто свої здогадки говорите. Так? Тобто, знову ж таки, це таке ніби speaking, говоріння. Тобто кажете або так, yes, she is American, як тут. Або якщо знаєте, що вона не американка, а якась з якоїсь іншої країни, то ви кажете no, she isn't, ні, вона she isn't American, вона не американка, she is English, вона англійка, так? Тому я вас запитую, ви відповідаєте. Перше у нас тут є is Adele American? Адель американка? Ми кажемо no, she isn't, she is English. Вона англійка. Друге. Is Gisele Bündchen Spanish? Ви відповідаєте, що ви думаєте. Так? Далі, is tacos Peruvian? Is banh mi sandwiches Vietnamese? Banh mi sandwiches Vietnamese? Не знаю, можливо, ви знаєте. Наступне, is Robert Pattinson Canadian? Is Samsung Japanese? Is Land Rover British? Is Lucy Liu Chinese? Окей, значить, зараз я покажу відповіді, але перед цим скажу, що ви цю вправу можете навіть, якщо ви вчите англійську з кимось, можливо, з друзями чи з родичами, було б класно тренувати. Оце тренувати, сказати запитання, відповіді, можливо, навіть самі можете сидіти, багато разів повторювати ці запитання, щоб вони вам перевчалися на язик, тобто, щоб вам в реальному житті було легше їх використовувати, тому треба багато разів повторювати. Тобто сідаєте, повторюєте, наприклад, запитання, відповідь, запитання, відповідь, і це вам піде легше. Окей, відповіді. Там не знаю, як ви відповіли. Так, один English, Brazilian, Mexican, Vietnamese, Lenovo Chinese, хоча не Lenovo, мені здається. Robert Pattinson English, Samsung Korean. Окей.
Good, good, супер, все, значить, урок у нас завершився. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, пишіть коментарі, я буду рада вас почути. Обов'язково свої приклади, там, можливо, відповіді на вправи можете писати. Так само в коментарі пишіть будь-які запитання, буду вам відповідати. І всього вам найкращого. Bye-bye!